До зали Ленінського райсуду заводять Ігоря Мірончука. Він один із чотирьох обвинувачених у справі про пожежу в пансіонаті «Золотий час». Тут сьогодні чергове засідання у справі. Слідство встановило, не витримала електромережа. У будинку за три дні до займання не було опалення, працювали обігрівачі, розповів прокурор Асхат Саліхов.
Несправності електромережі та підключення до них обігріваючих засобів. Не було встановлено жодних наявності вогнегасників у даному приміщенні або інших жодних протипожежних засобів.
Приватна двоповерхівка загорілася наприкінці січня. Загинули п'ятнадцять постояльців. Поліцейські встановили, дозволів на роботу заклад не мав. Приміщення не було обладнане для перебування там літніх людей. Справу розслідують як порушення вимог пожежної безпеки. За склом четверо обвинувачених. Власник будинку Славік Акопян, засновники закладу подружжя Кравченко. Ігоря Мірончука прокуратура називає адміністратором пансіонату. Сьогодні суд допитує родичів загиблих. Алла Запольська в пожежі втратила дев'яностооднорічного батька. За його перебування в пансіонаті, каже, заплатила шість з половиною тисяч гривень.
В державній установі вам порекомендували звернутися до приватного пансіонату.
Він там пробув буквально дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше.
Алла подала цивільний позов, за смерть родича просить триста тисяч гривень. У пожежі загинув і батько Валерія Чернова. Чоловік помістив його туди після інсульту. Востаннє бачилися за два тижні до пожежі, у день народження батька.
Я привез, э, ну, как бы на день рождения праздничный торт, и мне разрешили пройти к нему.
Я привіз на день народження святковий торт, і мені дозволили пройти до нього.
Не было возможности.
По мільйону компенсації Валерій вимагає з кожного підсудного. Адвокатка Мірончука Наталія Хорунжа заперечує.
Це йде вже не відшкодування, а бажання е, збагачення.
Это моральная компенсация за мои страдания. Я, когда приехал в морг, чтобы похоронить отца, мне не дали его даже опознать.
Це моральна компенсація за моє страждання. Я коли приїхав у морг, щоб поховати батька, мені не дали навіть його впізнати. Було повністю обвуглене тіло.
Было полностью обугленное тело.
У вас таке було у сім'ї?
У вас такое было в семье?
Батька у пожежі втратив і Владислав Мартиненко. По двісті тисяч відшкодування просить із трьох обвинувачених, крім Мірончука, звертається до суду.
Не применять Мирончуку наказание, связанное с лишением свободы.
Не застосовувати до Мірончука покарання, пов'язане з позбавленням волі, зважаючи на те, що він витягав людей з пожежі.
Это мое личная просьба. Ввиду того, что он вытягивал людей с пожара.
Прокурор Асхат Саліхов каже, із сімнадцяти потерпілих грошового відшкодування просять четверо. Яка загальна сума вимог, йому невідомо. Засідання триває вісім годин. Заслухають сімох людей, чиї рідні загинули, і слухання відкладають до третього листопада. Обвинувачені ще два місяці перебуватимуть у СІЗО. Суд подовжив їм запобіжні заходи. Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.